Популярна герантологія, несподіваний оберт сили, герцепан, марципан, демагогія, які руки ніколи не мили. Нами керують геранти, їхні цятки країну обсіли, мухи в меді, гаранти, що люди герантофіли. Ми бережемо комах для мирних у сексі тайців. Ми не кажемо ах оргазмам мушиних китайців. Надвелика імперія зла вилупляється з трупа Канева, чумака виганяють з села таємно язичними даними. Windows відкрите вікно вінтажного й дикого заходу. Культуролог жує панно з навмисне голою махою, а іспанський художник Файє заселив коромисло фігами, а пуштун Мустафа Наєм дружить іноді навіть з ригами. Каравани уже не йдуть, бо загавкані троле собаками з місця зрушаться, як кивнуть своїми двогорбими сраками. Я зневірився в стежці теж і не буду більше Алієвим, караванщиком з Маракеш, а ношею з тюків розсіяним. Nebratan. Популярна герантологія.